Ось така у нас гарненька територія. Це Каховське водосховище, один із заливів. Балка. Отут красоти ми фотографуємо в цих місцях. Тут на катері катаємося і так далі. І оце в цій місцевості посаджені павловнії. Купили ми павловнії. Павловнія Energy. Посадили. І ось дивіться, яке чудо. Прислали нам обрізані корінці. Тобто корінь з обрізаною верхівкою на технологічний зріз. І ось ця краса вже пішла в ріст. Не знаю, як вона себе поведе взимку. Думаю, ми її прикидаємо. Це зараз осіло тут після посадки. Як тільки підуть заморозки, ми просто його повкриваємо, як зможемо. І отака краса у нас тут буде. Гарнюсінька павловнія.